Отож, вітаємо передовсім вас із Всеукраїнським днем перекладачів жестової мови. Ну і цікаво дізнатися про те, як ви вибрали цю свою професію, наскільки це було складно, де взагалі можна цьому навчитися і з чого варто починати.
Ну, це професія, це взагалі була мрія мого дитинства. Тому що я живу в Луцьку, хто знає, це 40-й мікрорайон, і тут дуже багато глухих. І часто я стикалася з ними в магазині, коли вони стояли в черзі, і ніхто їм не міг, продавці ігнорували їх, і я тоді повишала свій голос і кажу: відпустіть, будь ласка, цю людину, вона щось хоче. Ну, вони зазвичай там приходили з списком, що їм треба купляти. І також, коли я була маленькою, ходила в церкву, і там була група глухих людей, і там були перекладачі, які для них перекладали. І мені було дуже цікаво, я завжди любила дуже спостерігати за перекладом. І деякі елементарні жести я навіть підучувала. Там був один чоловік слабочуючий, і він мене підучував елементарні прості речі, щоб я могла там привітатися, спитати, як справи в них. І так, це бажання було, але потім якби перекладачі з церкви пішли, і це питання якби вже закрилося, але завжди стикалася дуже часто з глухими. І потім, коли одного разу об'явили про курси сурдоперекладачів, я зразу відгукнулася. Навчатися було для мене дуже складно, тому що не завжди на кожне слово є жест, на деякі слова є по два, по три жеста, або на один жест може бути тлумачення декілька слів тлумачитися. Але пройшовши навчання, я навчалась приблизно 3,5 місяці. І після навчання я попала в табір, де були люди глухі, організовували для них. І це, ну, там більше я вдосконалювала мову жестів. Навчатися, ну, якби в нас в Україні є навчальні заклади, але велика проблема, що ніхто не хоче дійсно навчати. Тому що коли я закінчила курси, в мене було просто свідоцтво від громадської організації, що закінчила курси жестів. Я пішла в УТОГ, кажу, так-то, так-то, я хочу мати державний диплом, щоб я могла десь влаштуватися елементарно на роботу.
А мені відповіли, а навіщо вам? Ви жести і так знаєте. Я кажу, ну, а якщо я хочу дійсно працювати? У нас хватає своїх перекладачів. Ну, це, звичайно, було обідно, тому що мені там було 22 роки, дуже хотілося щось робити для глухих, тим більше дуже часто стикалася з глухими. А після табору я, ну, якби, між глухими є своє BBC, і вони перекладачів знають. Ви можете їх не знати, але вони десь про вас почули, вас побачили, і вони вже один одному передадуть, у них дуже розвинена система комунікації, і вже йдеш по місту, і глухий «Привіт, а я тебе знаю». І так само там приходиш на ринок, глухий стоїть в черзі, і вже можеш допомагати їм. І вони, коли знають, що є перекладач десь в тій чи іншій структурі, вони туди будуть ходити, будуть іншим передавати. Я наразі працюю в ательє, і глухі ті, що знають, що я там працюю, вони приходять і кажуть, дуже приємно, що я перекладач, я можу спокійно сказати, що я хочу, мене почують, зрозуміють і зроблять. А не, ну, дуже важко це. Навчатися, якщо є бажання, то навчатися хоч і складно, але цікаво. Головне бажання. Не получатися буде завжди, і вдосконалення жестів, так як зараз іде дерусифікація, зараз лабораторія жестової мови працює над новими жестами, які будуть тільки українськими, то жести постійно міняються. В старшого покоління жести більш такі, як колишні країни СНД, в них одинакові жести. Вони можуть комунікувати між собою спокійно, якби. Зараз молодь вже, в них є свої сучасні жести, деякі жести, що є, можна так сказати, є літературні жести, які є по програмі вчаться, а є, як в нас суржик, там сленг, от так само і в глухих є. І тому, щоб зрозуміти глухого, це дуже багато часу пройде. Я вже більше, ну, 15, більше 15 років працюю з глухими, і не завжди я їх можу досконало зрозуміти. Мушу перепитувати, уточняти, тому що так як і в нас поїдь з Луцька в Камінь-Каширськ, чи десь туди на Ратнівщину, чи на Закарпаття елементарно, і вже своя мова, свій говір. І так само серед глухих притаманно свій говір, свої жести. Але це цікаво, це дуже цікаві, класні друзі. Ну, я не жалію, що я в цьому, що я, якби додаткова моя професія, я сурдоперекладач. Так сказати, дякувати Богу, я вже отримала державний диплом.
Так, до речі, пані Лілія, цікаво, то як вам вдалося його отримати і де ви навчались?
Ну, це було, як сказати, це було дуже важко, це, ну, буквально років, по-моєму, 5 назад я його отримала, тому що, ну, коли питаєш у ТОЗі, приходиш, де можна отримати державний диплом, вони зазвичай, а ви вже знаєте жести, навіщо він вам? Ну, елементарно, зараз, так як іде багато перекладачів, ну, там теж кожен перекладач має категорії, має дозвіл там перекладати в суді, в нотаріуса і це все, і треба мати відповідний документ. Наразі в даній ситуації вже може перекладати перекладач, який має державний диплом. І от навіть недавно до мене зателефонували з Ківерець юрист і питає, які у вас є документи, що ви дійсно перекладач. Я кажу, ну державний диплом вже є. Я навчалася, є в нас університет Україна, він по всій Україні є його філіали, і в одному з його філіалів в Полтавській області ми навчалися. Ми є, ну, така громадська організація «Жест допомоги». І ми, якби, я в тій організації участвую, це маємо, якби допомагаємо інвалідам різних категорій, і плюс зараз волонтерством займаємося для військових безпосередньо. І ми стукали, ходили, шукали. У нас була можливість, в мене була навчатися в Києві при Київському біблійному інституті. Нас викладачі викладали з Центрального управління Київського, там Адамюк, Чепчина, хто знає цих викладачів, дуже хороші викладачі. Але вони видали тільки якби диплом від релігійної установи, а коли подали на державне визнання, вони нам написали освіта молодший бакалавр богослов'я. Я кажу, ну як, ми вчили всі предмети по жестам для глухих, проходили, і соціальна робота у нас була, і сурдопедагогіка, психологія, всі предмети, а диплом нам визнання зробили молодший бакалавр богослов'я. І потім ми далі стукали, шукали, не покладали рук. І філіал цей, він відгукнувся на наше прохання. І ми пройшли курс навчання. Я не пам'ятаю, зараз не згадаю, скільки нас чоловік, ну десь чоловік 20, мабуть. І ми отримали державний диплом.
Пані Лілія, і ви під час спілкування згадали таку цікаву річ, як і важливу річ, як дерусифікація жестової мови, то загалом з вашого досвіду, наскільки дійсно ось ця жестова мова була русифікована?
Ну, Тут елементарний жест, наприклад, якість і качество, він показується буквою Ч.
Угу.
І акцентується на що? Тому що качество, буква Ч йде, а в нас же якість, букви Ч немає. І, ну, ще чимало таких жестів є, які пов'язані так само відповідальність. Іде буква О, чому? Це для глухих це буква О, жест. І вона йде відповідальність, російська ответственность. І через те воно зараз в цій лабораторії жестової мови працюють над тим, щоб ці жести якби викорінити з української жестової мови.
Пані Лілії, але цікаво, наскільки складно передати, наприклад, власні імена, там, назви річок чи назви країн, яким чином ви от доносите цю інформацію до глухих?
Ну, більшість власних назв, вони перекладаються дактилем, тобто абеткою. Ми показуємо це буквально, от, наприклад, але, ну, наприклад, Луцьк. Ми можемо прописати дактилем Луцьк, а є вже, як називають глухі, жестове ім'я. Ну, як по-народному сказати, кличка Луцьк. І на деякі міста, ну, наші українські міста вже мають всі жестове ім'я, деякі там навіть містечка, селища теж мають жестові ім'я ці. А взагалі, ну, власні імена вони прописуються. Серед глухих оце жестове ім'я, кличка, вона дуже розповсюджена. Вони не будуть казати, наприклад, там, Ліля той-то переводчик. От вони замітили якусь там рису обличчя, чи поведінки, чи, наприклад, там мою зачіску. От в мене жестове ім'я пов'язано з зачіскою Ліля, тому що в мене є чуб, і він не завжди якби гарно лежить, і вони замітили це, кажуть, буде в тебе таке жестове ім'я. Якби між ними розповсюджено, а взагалі власні назви, вони всі дактилюються.
Цікаво, пані Лілії, але цікаво також дізнатися, чи мали ви можливість стежити за Євробаченням і за тим, як ваші колеги, сурдоперекладачі, перекладали саме пісенний конкурс, наскільки це складно було зробити, чи там більше треба було танцювати, ніж співати, так би мовити.
Ну, я теперішній не бачила, я бачила попередній випуск, який дуже розкритикували, і я згідна з критикою, тому що там було більше танцю, чим жестів.
Якщо ми перекладаємо для глухих, да, їм важлива міміка, емоції, тому що це як ми передаємо голосом свої, там, чи ми кричимо, чи ми сердимося, чи ще своїми емоціями, своєю поведінкою. Так само треба для глухих передати, щоб це не було, як є такі, як сказати, стоїть і бу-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 бу. Для глухих це не зрозуміло. У них, так як ми голосом передаємо це, так само для глухих це передається мімікою, жестом, це. Але, ну, там, наскільки я продивилася, да, проскакував переклад, але більшість це була акторська діяльність. Ну, але це рівень просто кожного перекладача, я не можу так категорично сказати, що там вже взагалі нічого не зрозуміло, катастрофа, але, ну, якщо це такого масштабу міроприємство, то за краще брати дійсно професійних перекладачів. Вже цей останній фінал Євробачення я не мала змоги повністю переглядувати, але дивилася уривки. Ну, по тих уривках я зрозуміла, що там вже підібрали дійсно хороших перекладачів і по мірі можливості вони передавали, про що співається пісня, тому що глухі не розуміють алегорій. Їм дуже тяжко ці порівняння, це все, і це, ну, треба перевести на їхній рівень, щоб вони зрозуміли, про що ця пісня. Ми можемо там зрозуміти, наприклад, там риба портиться з голови, ну вони, ну да, риба портиться, вони сприймають це буквально. Їм це треба передати смисл, про що йдеться, не просто перекласти так, як говориться. Їм важливо смисл передати, що це означає. Ми можемо сказати, от є такі якби прислів'я серед говорящих людей, так як вони розрізняють говорящі і нечуючі. І можна сказати, що між говорящими от є такі приказка, а для глухих пояснити смисл, що це означає. Тому що для нас це може, ми розуміємо це, можемо навіть там посміятися, глухі сприймається буквально і сидить, ну, а що там сміятися, чи що він таке говорить. Ну, по тих уривках то я ще хочу переглянути, тому що дуже багато хто цікавиться.
Пані Лілі, ну і на завершення, колега мій згадав про танці і співи, то на вашу думку, так, на вашу думку, з вашого досвіду, точніше, що найскладніше у професії сурдоперекладача? З чим ви з таким, можливо, контраверсійним стикалися в своєму житті?
Ну, найскладніше для сурдоперекладача – це зрозуміти глухого, що він хоче сказати. Тому що, так як я вже попередньо говорила, що в них так само є своя мова, свій якби діалект, і дуже важко цей зворотній переклад. Коли ти говориш глухому, теж дуже тяжко. Іноді, коли молоді перекладачі починають перекладати, вони перекладають, як це, є такий професійний термін серед перекладачів, калькова жестова мова. Тобто слово, жест, слово, жест. Так як речення є, так і чується в глухих наоборот.
Вони не, щоб вони зрозуміли, наприклад, хто сьогодні ходив на роботу, до прикладу речення, да? От ми можемо сказати їм, вони, ну, хто ходив сьогодні на роботу. Вони зрозуміють, що типу, всі ходили на роботу сьогодні. А щоб вони зрозуміли, що це точно питається, хто сьогодні точно був на роботі, ми питання виносимо в кінці речення. Що на роботу ходив хто? І вони тоді розуміють, ага, значить той, той, той. Бо це якби вони в загальному сприйняться, що хто ходив на роботу? Ну, всі ходили на роботу, а хто конкретно, ми уточняємо. І це дуже, ну, якби тяжко, того, що передати іменно дійсно так, щоб глухий зрозуміти їхню цю психологію, їхнє мислення, їхній якби світ і зрозуміти глухого, що він говорить, що він хоче тобі сказати. Я стикнулася, коли <laughs> тільки почала вчити жести, спостерігала таку картину, двоє глухих між собою спілкувалися. І я зрозуміла, що вони говорять про сім'ю. І один до другого питає, в тебе сім'я є? А той каже, що сім'я, ну я зрозуміла, що сім'ї немає, а той стоїть, що я не розумію. Я стою, сміюся, а вони, а ти що, понімаєш, розумієш нас? Ну вони, так як вони старші, вони російською мовою розмовляли, і мені жестами, і відповідно супроводжували голосом. Ти що, понімаєш? Кажу, да, я розумію. Кажу, він сказав, що в нього сім'ї немає, що сім'я не склалася. А він, а як ти розумієш? Я кажу, ну смисл, кажу, ви говорили, я спостерігала, зрозуміла. Ну, потім я стала з цими людьми спілкуватися, от, і до цих пір спілкуюся, це вже більше 15 років, ми дуже хороші друзі. І він каже, це, ну, каже, ти так вловила?
Дякуємо вам, пані Лілія, за таку цікаву розповідь.
Я кажу, ні, я кажу, я.